Вітаю на каналі Штучний Геній. Сьогодні у випуску ми розберемо неймовірний гігаватний суперкомп'ютер Маска, нову еру тілесного ШІ від NVIDIA та революційні інструменти, що здатні замінити цілу команду відеопродакшену або навіть запустити ваш бізнес під ключ. Почнемо з технології, яка змінює саме уявлення про відео. Штучний інтелект виходить на новий рівень із запуском PixVerse R один, першої у світі моделі, яка створює відео не просто за запитом, а в реальному часі. На відміну від звичних сервісів, де треба чекати рендеру, цей інструмент працює як живий симулятор. Ви даєте команду голосом або текстом, і картинка миттєво змінюється, зберігаючи закони фізики та логіку сюжету. Це відкриває еру інтерактивного кіно та ігор, де ви буквально керуєте всесвітом на ходу, а якість зображення при цьому сягає високої роздільної здатності тисяча вісімдесят пі. Експерти вже називають це смертю традиційного ШІ відео, адже тепер творчість стає миттєвою. Але для таких потужних обчислень потрібне неймовірне залізо. І тут лідерство перехоплює Ілон Маск. Він знову шокував індустрію, оголосивши про запуск суперкомп'ютера Colossus два. Це перший у світі кластер для навчання штучного інтелекту гігаватного масштабу. Він споживає стільки ж електроенергії, скільки велике сучасне місто. Система, побудована на базі понад п'ятсот тисяч топових відеокарт NVIDIA, працює, щоб зробити наступну версію нейромережі Grok найрозумнішою у світі. Поки конкуренти лише планують подібні масштаби на наступний рік, Маск вже використовує власні газові турбіни та батареї Tesla, щоб не залежати від загальних електромереж і тренувати моделі швидше за всіх. Підписуйтеся на мій телеграм-канал. Там ви точно знайдете ще більше нового, корисного та справді цікавого зі світу ШІ. До речі, саме такі потужності дозволяють інтелекту виходити за межі екранів. Епоха чат-ботів поступається місцем Physical A I – втіленому інтелекту, який має не лише розум, а й тіло. Голова NVIDIA Дженсен Хуанг оголосив, що настав момент ChatGPT для робототехніки. Тепер ШІ не просто пише тексти, а бачить, чує та взаємодіє з фізичними об'єктами. Це дозволяє людиноподібним гуманоїдам допомагати по дому, а автономним авто ідеально орієнтуватися в містах. Завдяки навчанню в симуляціях робототехніка миттєво опановує навички для безпечної роботи поруч із нами, отримуючи механічні руки та ноги для реальних справ.
Поки західні гіганти будують гуманоїдів, на Сході не дрімають. Голова Google DeepMind Деміс Хасабіс зробив приголомшливу заяву. Китайські моделі ШІ, як от DeepSeek та Qwen, відстають від американських розробок лише на кілька місяців. Якщо раніше розрив вимірювався роками, то зараз він стрімко скоротився завдяки колосальним інвестиціям Китаю. Проте Хасабіс зауважив головне: китайські компанії майстерно копіюють та оптимізують існуючі технології, але поки не продемонстрували здатності створювати принципово нові архітектури. На його думку, саме в здатності до наукових проривів поки що залишається головна перевага Заходу. Щоб утримувати це лідерство, потрібні шалені гроші, і OpenAI демонструє, як це робиться. Фінансова директорка компанії Сара Фраєр розкрила приголомшливі цифри. За останній рік дохід OpenAI зріс утричі, перевищивши позначку в двадцять мільярдів доларів. Головний секрет – це інвестиції в залізо, які збільшилися в десять разів. Це спрацювало як маховик. Потужніші моделі приваблюють більше клієнтів, що дає гроші на ще крутіше обладнання. Попри критику за величезні витрати, компанія доводить, що ChatGPT став справжньою робочою інфраструктурою, а не просто іграшкою, і це лише початок експансії. Однак, щоб покрити ці витрати, компанія йде на непопулярні кроки. OpenAI офіційно змінює правила гри. У ChatGPT з'явиться реклама. Нововведення торкнеться користувачів безкоштовної версії та нового бюджетного тарифу ChatGPT Go. Реклама виглядатиме як спонсоровані рекомендації внизу відповідей, наприклад, пропозиція готелю, якщо ви плануєте відпустку. Компанія обіцяє, що оголошення не впливатимуть на об'єктивність відповідей і не торкатимуться чутливих тем, а власники дорогих підписок продовжать користуватися чистим інтерфейсом. Там, де великі гроші, завжди є великі конфлікти. Битва між Ілоном Маском та OpenAI виходить на фінішну пряму перед судом у квітні цього року. Суддя відмовилася закривати справу, і Маск опублікував сенсаційні фрагменти щоденника співзасновника OpenAI, де йдеться про плани вийти з-під контролю Ілона та перетворити благодійну організацію на бізнес. Маск вимагає до ста тридцяти чотирьох мільярдів доларів компенсації за крадіжку благодійності. Сем Альтман у відповідь стверджує, що цитати вирвані з контексту і що сам Маск колись хотів повного контролю над компанією. Цей суд обіцяє розкрити всі таємниці створення головного ШІ світу.
Поки гіганти судяться, інші шукають легальні шляхи навчання своїх моделей. У свій двадцять п'ятий день народження Вікіпедія оголосила про партнерство з Amazon, Meta та Microsoft. Оскільки чат-боти масово використовують знання з енциклопедії, фонд Вікімедіа вирішив зробити цей процес платним для корпорацій. Для звичайних людей Вікіпедія залишається безкоштовною, але техногіганти тепер платитимуть за швидкий доступ до чистих даних. Це дозволить енциклопедії виживати в епоху ШІ та підтримувати спільноту волонтерів, перетворивши конкуренцію з нейромережами на вигідну співпрацю. А тепер перейдемо до інструментів для творчості. Apple наважилася на революційний крок і представила підписку Apple Creator Studio. За тринадцять доларів на місяць ви отримуєте повний набір професійних програм Final Cut Pro, Logic Pro та Pixelmator Pro для Mac та iPad. Це серйозний виклик для Adobe, адже підписка від Apple значно дешевша і наповнена новими ШІ-функціями – від автоматичного монтажу до розумного пошуку. Хоча модель підписки подобається не всім, для початківців це найдоступніший спосіб отримати професійний софт. Якщо ж вам потрібна швидкість, а не складний софт, зверніть увагу на німецьку розробку. Black Forest Labs випустила нову лінійку моделей Flux два Klein. Її фішка – неймовірна швидкість. ШІ генерує або редагує картинки менш ніж за пів секунди. Тепер ви можете змінювати зображення в реальному часі, просто даючи команди, як у Photoshop. Базова версія моделі повністю відкрита і працює навіть на домашніх комп'ютерах, що робить її ідеальним інструментом для дизайнерів, яким потрібен миттєвий результат. Але що як вам треба замінити цілу команду? Сьогодні креатор Ноа Моріс презентував інструмент Loveable, який обіцяє замінити відеостудію. Це ШІ-агент, який сам проводить дослідження, пише сценарій, підбирає візуал, озвучує та монтує ролик за лічені хвилини. Автор стверджує, що найм фрілансерів для YouTube-каналів стає необов'язковим. Для власників каналів без обличчя це справжній прорив, де створення контенту стає автоматизованим і надшвидким. Схожа революція відбувається і в бізнесі. З'явився Atoms – інструмент, який будує стартапи під ключ. Ви описуєте ідею,
А група ШІ агентів
програміст, дизайнер, маркетолог пише код, налаштовує бази даних і підключає платежі. Особливий режим Race Mode навіть запускає кілька команд паралельно, щоб вибрати найкращий варіант реалізації. Тепер шлях від ідеї до готового бізнесу, який може приймати гроші, скоротився до хвилин, дозволяючи соло-підприємцям економити величезні бюджети. Дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал, щоб не пропустити найсвіжіші та найгучніші новини зі світу штучного інтелекту.